Добрий день, малята! Сьогодні вранці до мене завітали маленькі мишенята. Такі кумедні. Вони гралися з іграшками. У пісочниці ліпили пасочки. Тоді я запросила їх випити чаю з печивом, і мишенята швидко прибігли до столу. Я їх запитала, а що ви забули зробити? Нічого, відповіли мишенята. А ви, малята, як вважаєте, що треба зробити, перш ніж сідати до столу? Я запросила мишенят в гості, щоб ми розповіли їм, які правила слід знати, щоб бути здоровими. Де ми миємо руки? У ванній кімнаті. Чим користуємось під час миття? Милом. Що робимо після того, як помили руки? Так, ретельно витираємо руки рушником. Для чого потрібно мити руки й обличчя? Через брудні руки передається багато хвороб, кишкових інфекцій та грип. А якщо торкатися брудними руками обличчя, можуть бути проблеми зі шкірою. Малята, давайте намалюємо, як ллється водичка з крана, щоб мишенята помили свої лапки. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я взяла духмяне мило, добре руки з ним помила. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для малювання нам потрібно аркуш паперу з намальованим краном, пензлик, баночка з водою, фарба синього кольору та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками біля залізної спіднички. Набираємо фарбу на весь ворс і проводимо лінії від крана вниз до умивальника.
І ретельно миємо пензлик. Ось який гарний малюнок у нас вийшов. Тепер мишенята можуть помити свої лапки і не будуть брудними. Водичко, водичко, умий моє личко, рожеве та біле, як яблучко спіле. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось заняття, а мені час з вами прощатися. До побачення!